Чому кенгуру стрибає? Австралійська народна казка. У давню давнину, за казкових часів, кенгуру ходив на чотирьох ногах, як і решта тварин. Він не стрибав так, як тепер, зате вмів дуже швидко бігати. Кенгуру був соромливий і жив собі сам. Удень він, звичайно, лежав у затінку дерев, а вночі виходив у степ пастися. Якось, коли він спав під деревом, сталася страшна-страшна пожежа. Зайнявся буш. Так називаються австралійські ліси з низькорослих дерев і чагарів, упереміж з високою травою. Кенгуру прокинувся і метнувся тікати, але вогонь наздогнав його. Він біг крізь полум'я і дуже пообпікав передні лапи. Вони зробились набагато менші й почорніли. Кенгуру більше не міг бігти, а вогонь підступав з усіх боків. Кенгуру дуже злякався, побачивши, у якій він небезпеці. Він вирішив спробувати бігти на двох своїх міцних задніх лапах із допомогою довгого хвоста. І кенгуру пострибав. Дострибав до самого вогню, а тоді стрибнув якнайвище і перескочив полум'я. Отак і стрибав він, поки врятувався від пожежі. Та коли спробував знову побігти на чотирьох ногах, то побачив, що не може. Отож йому довелося знов стрибати. Так він і стрибає ще й тепер. І коли ви поглянете на його передні лапи, то побачите, що вони в нього чорні, там, де кенгуру пообпікав їх за давніх-давніх часів.